Це ж не питання Алієва і Москви, це скоріше питання двох кавказьких лідерів. Це питання, бо ми знаємо, що літак збив, збили не птахи, не український дрон, а кадирівське П В О.
Так.
І там, ну, була вимога навіть видати, там, хто винний у цьому, цій історії.
Угу, угу.
Я гадаю, що досить жорстка вимога, але такі речі, це вже е, особисте. Я, ну, я не думаю, що там дійде до е, кров, кровної помсти, але, я гадаю, були вирішені в певний неформальний спосіб і в, в спосіб традиційний для Кавказу.
Кровне.
Можливо, були залучені впливові е, поважні посередники.
Угу. А Емірати знову?
Ні, я думаю, що на Кавказі дуже багато людей, які зможуть.